Так, люк в підлогу утеплений. Відкриття відбувається за допомогою ключа, який закручується, і потім в кінці йде поворот язичка. Тут замок підпружинений, замок защіпка по типу як дверний. Далі кришка відкривається за допомогою газових опорів. І в відкритому положенні вона і тримається, не падає назад. Так, тут створка підшита листом стальним, і вона фарбована з двох сторін. Закладення мінвати йде з лицевої сторони, потім кладеться оцинкований лист і на нього вже кладеться магнезитова плита. Товщина на даному люці це 40 мм. Товщина закладки мінвати. Закриття відбувається в зворотному порядку. Просто потрібно притиснути створку до рами. Тут залишається невелика щілина близько 3 мм для наклейки ущільнювача. Потім ключ можна викрутити і вставити в отвір заглушку.